Сонячний день у великому місті. Іван Семенович з самого ранку приводить себе у порядок, оскільки сьогодні у нього дуже важлива зустріч. Він одягає злегка приталений піджак, причісується, зав'язує на шиї шарф, бо на вулиці вже відчутний помірний холод, і бере свою улюблену парасольку, з якою не розлучається при будь-якій погоді. По дорозі на зустріч не забуває помилуватися квітами. Для нього це завжди було однією з найприємніших справ. Також заглядає на книжковий ярмарок, щоб ознайомитися зі збірниками, журналами, газетами та придбати необхідні випуски для своєї річної колекції. Але про неї трохи згодом.
І ось він нарешті на місці. Перед тим, як увійти, звіряється з годинником. Письменник був дуже пунктуальним і прагнув усюди з'являтися вчасно та в чітко визначений час. Цього правила він дотримувався навіть коли організовував щоденні прогулянки. Саме час заходити. Він закриває парасолю і відчиняє двері з передчуттям того, що на нього очікує доволі приємна бесіда. Вітаю! Можливо, бажаєте чогось випити? Замовимо щось.
Ви знаєте, я до цього діла невибагливий, п'ю все, окрім спиртного. Не робіть таке здивоване обличчя. Я бува ще дітлахом відразу відчував до спиртного. Малим бачив, що здорових мужиків воно від того трунку робило. А мій тато також не вживав, хіба чарчину на свята. Він був дуже поважним чоловіком, та я вже так біля нього навчився. Його ніколи не хилила будь-яка хвороба, яка чіпляла чужих людей. Тож я так навчений.
Знаєте, рідкісний випадок, як на той час, вас, мабуть, виховували не як тогочасних дітей. Мабуть, більше вдалися до тата, ніж до мами.
Ні те, ні інше, якщо чесно. Матінка моя була наскрізь сентиментальна. Буває, читаємо житіє якогось святого, до кінця ще бозна скільки, а вона за слізьми заливається. Ну і я слід за нею, що було робити? А тато ж священник. Ясно, що проповідувати дуже любили, завжди на своєму стояли, думку інших ніколи не сприймали. Мені казали, що я схожий на них обох, але мене це найбільше дратувало. Постійно намагався боротися з цими силами їхніми, як татовою, так маминою, бо вважав їх найбільшими напастями. Здається мені, що я з цим успішно впорався.
Тож, певно, за традицією ви мали повторити батькову долю. Як же вас закинуло в письменницьке русло?
Та ще з дитинства пам'ятаю, в одне вухо татова молитва, а в інше пісня бабина. Тато дуже любили Козаччину та Шевченка.
Тож у нас в хаті завжди було безліч книжок. Тому я до того діла звиклий. Часто собі втечу від матері, вона, бідолаха, неписьменна була. Залізу на грушу за хлівом, витягну книжку і так до смерку міг читати. Вже як батько починав ременем вимахувати, лише тоді злазив. Начитаюсь Кобзаря і вже сам хочу вірші писати. Пам'ятаю, мріяв скласти з віршиків книжку, таку як Катерина, написати там про діда Хтодося, а більше про нещасних, бідою побитих людей. Тато, як побачили, що в мене до того тяга є, дали мені переписувати пісні, що вони в народі тоді часто ходили збирати. А то посадить нас ввечері рядочком перед собою, та як почне історії про Різаний Яр та про Корсунь розповідати, де Хмельницький з ляхами бився. А ми малі опісля вже й крізь сон шаблями уявного ворога рубаємо, все ніяк заспокоїтись не можемо.
Бачу, перед від'їздом з дому батьки вам дали хорошу освіту.
Так, ви праві. З того періоду клепки трохи маю. Знаєте, тоді у мене була спрага до знань все більших і більших. Але, на жаль, у семінарській бібліотеці тоді не вистачало книг художніх, літературних. Пам'ятаю, на полиці стояв лише старий журнал «Маяк» і декілька книг, які, напевно, не чіпали вже років 20. Як в Києві вперше втрапив у справжню книгарню, ледь дах від зачудування не зірвало. Книжок море, із них лише кілька нашою. Все більше французькою, англійською, російською. Пам'ятаю, як тоді примітив виставлені у вітринах ілюстровані французькі книги. Мене тоді дуже заінтересувала одна, де був намальований такий чудернацький чорт. То був Кривий піс Лесажа, а далі Данте, Бальзак, Ежен Сю, Зоря, Тургенєв, Щедрін. Повість про те, як мужик харчував двох генералів останнього, я українською переклав. А потім «Основа», який журнал був. Шкода, що його, як і все, що гідне тоді було друку, швидко закрили. Однак свої тексти я посилав на Галичину, бо там лише вони друкувалися. А після того, як почав викладати, то вже й часу не вистачало на написання.
А в нас в ті часи вільніше було. Я, до речі, чула, що були якісь і проблеми з роботою, газети навіть про сварку писали.
О, так, було, було. Але мушу сказати, що прикро мені згадувати про таке. Насправді я не люблю сваритися. Для мене різкі емоції, підвищені інтонації – це найжахливіше, що може бути у розмові. Тоді, пам'ятаю, я викладав у польській гімназії, І до нас прийшов наказ викладати виключно російською. Однак я не хотів стати рупором примусової русифікації, тому попросив, щоб мене перевели. Але коли зрозумів, що моє прохання не закінчиться миром, то скандалу не уникнути. Він набув розголосу, дуже неприємна ситуація. Однак мушу зазначити, що я таки свого досягнув. Так, мене перевели у Кишинів, там ліпше було. Ой, щось мене втомила ця розмова. Може б ми зробили невеличку паузу? Як думаєте?
Звичайно, звичайно, можемо подивитися.
Такі цікаві книги тут у вас.
Помітила, у вас обручка, ви одружений?
О, ні, ні, що ви. Це вводить в оману, я розумію. Але насправді можу сказати, що вона скоріше висловлює моє життєве кредо, так? Я одружений з літературою.
До речі, як ви ставитесь до останніх суспільно-політичних подій в країні? Читали про них в газетах?
Ви знаєте, я вже давно постановив собі читати газети раз у рік.
Справді? Як це?
У мене до цього особлива тактика. У моїй шухляді за рік назбирується цілий стос газет. У наш час новини швидкоплинні, тому я полюбляю формувати власну картину світу, перечитуючи їх за день.
О, звучить цікаво. Перейдімо до вашого найвідомішого твору «Кайдашева сім'я». Ким ви надихалися, описуючи колоритність головних героїв?
У моєму селі була така доволі відома сім'я Мазурів, вони, здається, писалася. Це була дуже велика сім'я. Та, у них було декілька дітей, батьки, вони постійно сварилися, ділили землю, сперечалися за дрібниці, і тому вони у моєму селі були своєрідними знаменитостями, якщо можна так сказати.
Коли ви працювали над цим твором, чи ставили ви перед собою якусь мету? Чи, власне, у цій історії є якийсь головний мотив?
Доволі складне питання, таке неосяжне, але зможу відповісти. Так, було у мене кілька ідей. Найперше, хотілося мені висвітлити правдиво тодішнє українське селянство. Таке знедолене, пригнічене, так, тому що тоді в українському селі панували безробіття, хабарництво, кумівство. Прості селяни не могли зайняти посаду у новостворених общинах. Все було доволі сумно. Мені хотілося висвітлити це, висвітлити тодішні реалії пригніченого селянства. Адже, на мою думку, саме селянство є тією силою, котра здатна створити державу.
До того ж, мені надзвичайно хотілося пороздумувати над вічною проблемою суперечок батьків та дітей. Суперечок, які пов'язані з різними характерами, відмінностями у світоглядах. Так, хотілося проаналізувати цю прірву між молодшим поколінням та старшим. Думаю, що свій вклад у розвиток цієї теми я все-таки зміг внести.
Недалеко від Богуслава, коло Росі, в довгому покрученому яру розкинулось село Семигори. Яр в'ється гадюкою між крутими горами, між зеленими терасами. От яру на всі боки розбіглись, неначе гілки дерева, глибокі рукави й поховались десь далеко в густих лісах. Омелько Кайдаш якраз виходить з церкви після недільної служби. Він надзвичайно забобонний та богобоязкий, тому чоловік спокійно вийшов з подвір'я церкви, прогулявся по селу і сів на лавці, щоб випити чарку.
Мамонько, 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 мамонько.
Груша стала кульмінацією сімейної війни. Діло з грушею скінчилося несподівано. Груша всохла, і дві сім'ї помирилися. А в обох садибах настала мирнота й тиша.
Що ж, дякую вам за таку цікаву розмову.
Дякую, ви були дійсно приємним співрозмовником.
Вкотре переконую, що ви один із найславетніших українських письменників.
Півгодини всаджуватись буде.
Коли ми почали вже говорити, так? Коли сіли і Все, добре, добре.
Як тільки ми сіли. До кінця ще бозна скільки. А вона же А ми малі, опісля, вже крізь сон, шаблями уявного ворога рубаємо. Все ніяк <laughs> заспокоїтись не можу.
Ще раз скажи зачудування.
Зачудування.
Мене ніхто не знімає.
Перейдімо до вашого найпопулярнішого твору «Кайдашева сім'я». Ким ви надихалися, описуючи колоритність головних героїв?
Ви знаєте, у моєму селі була... Що ти хочеш?
Ти алкоголік!
Да, а чого в мене?
Віддай! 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 Кажи, кажи ти 2-1. Все, 3, 2, 1, бийтеся! Ні-ні, там де трошки. Ага, сюди. Та, давай.